Поки стіл із епоксидкою висихає, я працюю із таким індивідуальним оригінальним замовленням. Ось такий от гелікоптер, дошка сорок п'ять на тридцять, і буде інкрустація із такого червоного дерева. Падук. Е, можливо, хтось скаже, а чого не з цього, не з мореного дуба чорного. Е, то я вам, ну, зараз поясню так швиденько. Е, дуб, він має оці от пори, як бачимо. Такі пори, і відповідно при фрезеруванні таких от невеличких деталей, тоненьких, відповідно попадає на пори, і воно таке хлюпеньке, рихле і може розвалитись. Падук, він твердющий. Реально, він твердющий, і е, працювати з ним, можна сказати, одне задоволення. От я, мабуть, буду клеїти ось таким от чином, щоб всі волокна в одну сторону йшли. Ось так от буде. І, відповідно, буду далі вже завтра вирізати тут саму вставку і впресовувати так, щоб за неділю воно пропресувалось до понеділка. Ну, отак. Якщо хочете замовити, замовляйте. А якщо не хочете, ставимо лайк, підписуємось і чекаємо на нові відео.